Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні не вдома, поїхали до батьків чоловіка. А, трохи провідаємо і будемо додому. Я не знаю, чи завтра, чи післязавтра, але не надовго, на день, на два. А, ми зараз знаходимося в Кіровоградській області, місто Помічна. А, моє село тут поруч, але в школу я ходила в Помічні. Так що все рідненьке, але вже не то. Бо немає, немає, немає. Але нічого, ми завтра, сьогодні вже ні, бо сьогодні в нас то до тих треба сходити, то до тих сходити, з усіма зустрітися, а завтра або проїздом уже, як будемо їхати додому, або я не знаю, чи післязавтра будемо їхати додому, все одно поїдемо. І на кладовище, і так, мені хочеться просто пройтися по селі. Там уже все заросло, але все одно тими стежками я люблю ходити, яка б не була погода, <laughs> бо зараз болото. Я ось вийшла на вулицю, ця буся гуляє, а я, а я також дивлюся, що тут робиться, бо сонечко вийшло якось так. Гарна погодка, більш-менш не холодно. Так, я зараз навернусь. Щось тут, напевно, Женя ходив, тебе вигулював і наніс болота. Ну давай, давай, роби свої справи. Город в людей вже прибраний, а в нас не прибраний, в нас по весні орають, а в них вони звикли. Та й я, як мала ж була, з батьками жила, в нас тільки на осінь орали город. Так що ось так от. Петрушка он яка зелена, хризантеми скільки, ну тільки висока. І це мій кущик. А там ще я зараз піду вам покажу такий гарний кущ хризантеми. Цей мультифлори. <laughs> Треба на весну попросити поділок, щоб я її розмножила. Така гарна. Зараз підемо. Полуничка моя. Бо це я поділилася, і вони розвели ось це, я знаю, зараз розсаджували її, щоб на наступний рік вона була новенька і більша. Один, два, три, чотири, чотири рядочки. Буся, пішли. Дума, дума, ну думай. Собака дорогу нормально перенесла. Ви знаєте, у машині я думала, їй цю пелюшку там стелила, думала, вона ж в машині буде сходити, свої справи робити. Ні. Вона вийшла, ми ж зупинялися в Знам'янці, вона вийшла, зробила свої справи і далі їхала. Нормально все. Куди ти пішла? Пішли, бо щось тут холодно. О, часничок вже сходить. Діляночка з часником, і він вже що? Вилазить. Треба й на свій прийти подивитися. М? Зараз, <laughs> поки хазяїни в хаті, я походжу, пороздивляюсь. Кукурудза. Ну, що така гарненька, величенькі качани кукурудзи.
Курочки? Що ви тут робите? Курочки? Ви несетесь, бо наші не несуться. Кролів тримали, кролів зараз уже немає у них. Де ваш цей півень? Ой-ой, Буся прийшла. Це злий пес. Каже, я не пес, я собачка. Так, пішли. Будемо лапи твої мить. Пішли. Пішли. Ось петрушки пожувати. Ай, ай, ай. Каже, я така собака, я катаюся. Катаюся, взяли мене тут. Звичайно, куди ж тебе діть? Ой, ти така замазюра. Будемо митися. Митися будемо. Щось ти поправилася. Ти ростеш уже, дівка, да? Це таке манюпеньке було. Ой, зараз точно навернусь. Давай тут побігай. Давай, не піде. Я оце дивлюся цей деревовидний піон. Півонія деревовидна. Так, значить, куди ти в болото виходь? Я не можу зрозуміти, що це старе чи це нове вже щось пускається. Це, напевно, старе. Троянда тут вище хати. І воно, хризантема, яка гарна. Пішли, пішли погуляєш, тільки там собака велика. Тут, ну да, для тебе велика, а взагалі-то невелика. Дивіться, яка гарна хризантема. Треба буде напроситися. <laughs> Гуляй, гуляй. Треба вигулятися, да? Нюхай, нюхай, тут кіт тільки що ходив. Так, і тут вона висока така хризантема. Пішли сюди, іди сюди, Буся. Там. А, воно котик сидить. Іди, іди, покажи йому. Дай жар. Троянди, троянди. Каже, все чуже, все чуже, що тут? Холодно мені, холодно, да? Тікай, то не твоє, ти їла тільки що, пішли. Тут не можна тобі їсти. То котика, то котика. Ще й кісточки, тікай. Все, погуляла, пішли. Ми будемо йти, бо нам треба збиратись, треба збиратись.
А ще ось тут у віранді, у них ну, така вірандочка, навіс, можна сказати, стоїть ось такий перчик, дивіться, в цьому. У вазончиках. Це тут не один кущик. І ще є. І цей, кажуть, зовсім був зелений, але став червоненький. Ось такий гарненький. А я свій <laughs> щось був такий повикидала. Треба на наступний рік також отак забрати і нехай собі росте. Вже знову в дорозі. Ну, як ми тут по місцю їздили провідати куму мою подружка дитинства, але вона зараз не тут працює. Але ж мама її і хлопчик, то Женя їздив гулять, бо вони знайомі. Як ми в дитинстві, так і вони. Трошки погралися. А це зараз поїдемо в Аврору, Женя там щось хоче глянути. Та заїдемо зараз, напевно. Далі по родичах, та й все. Ще сьогодні нас баня чекає, бо у батьків є баня. Я все дитинство в баньку ходила. У нас також вдома була баня. І це кожну суботу ми топили баню. І зараз приїдемо і підемо в баню паритися. Ну як? <laughs> Хто полюбляє, я так давно вже в бані не була, то довго я там не просижу. У нас дощу наче тут і не було, але воно таке щось туман, мряка. І таке болото, он сонечко виходить. Ну, дороги тут це капець. Ми думали, у нас погані, а ні, у нас хороші. <laughs> У нас все рівненько майже там, де-не-де, а тут це страшне. Тут таких е, раніше не було, а зараз роздовбали так роздовбали. Так що ми в дорозі. То сюди, то туди, то сюди, то туди. На цьому відео будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.